Привіт, я Микита Шитов, і сьогодні я вам розкажу, як я рятую безнадійні зуби, використовуючи методику бі о пі ті та vertiprep. Добре, друзі, сьогодні ми обговоримо з вами дуже цікаву тему, це бі о пі ті. Я думаю, що абсолютно всі знають за неї, абсолютно всі чули, що є така штука, її якось можна використовувати, але абсолютно ніхто не розуміє, як це робити. Тому я буду насправді дуже радий вам сьогодні трошечки привідкрити, можливо, для когось секрет, можливо, для когось не секрет того, як ми можемо рятувати в натурі дуже безнадійні зуби, використовуючи цю методику, і при цьому спати спокійно, що дуже важливо, бо коли ми рятуємо такі безнадійні зуби, ти завжди думаєш, блін, прокатить, не прокатить, прокатить, не прокатить, а може він зламається. Але, як на мене, блін, рятувати треба все, що ти можеш е, заізолювати, умовно кажучи, бо імплант є імплант, але кореневу систему імплантацію ми ніколи не відновимо повноцінно. Отже, сьогодні ми будемо говорити про е, різні етапи е, рятування таких зубів, і як у нас було в університеті, як у нас було у всіх книжках, у нас є клінічні етапи, в нас є лабораторні етапи, і в нас є е, етап фіксації, ну, окремо, умовно кажучи. Це відоси, всі фотки, всі якісь там матеріали, все, що ви тут бачите, абсолютно все це в рамках одного клінічного випадку. Мені е, дуже захотілося в якийсь момент його прям детально відфотографувати, і, бачите, він е, виявився в нагоді, так би мовити. Е, отже, початкова ситуація. Е, тут ми маємо е, стару композитну реставрацію, дуже стрьомну, і дві такі короночки. Якщо зверху подивитись, наче ще плюс-мінус все нормально. Але е, якщо ми почнемо дивитись е, вже з інших сторін, це просто обідок металокераміки. Я б не назвав би це там прямим показом до переробки цієї коронки. Але якщо ми побачимо вестибулярно, то вже з'являються певні питання, і е, якщо в пацієнта є бажання і фінансові наміри, е, таке варто переліковувати. Тут ми маємо рецесію, е, і причина цієї рецесії дуже, як на мене, е, проста для розуміння. У нас є стара металокерамічна коронка, у нас є зуб, у нас є якась фінішна лінія, а в тому, що ми будемо розмовляти сьогодні, фінішна лінія, ну, в принципі, взагалом не... Ну, ми її не робимо, і вона ніяк не прознімається. Вона умовна. Ну, я за це ще буду казати. У нас є якась фінішна лінія, є стара коронка, відсутній нормальний фіт до неї, є щілина, а будь-яка щілина в ротовій порожнині пацієнта, і нашій також, це Просто, типу, ну, ідеальний дім для мікроорганізмів, для усіх залишків їжі і так далі. І там е, відбувається мікробна інвазія. Разом з цим вони їдять ту їжу, яку їсте ви, і виділяють якісь свої продукти життєдіяльності, які впливають на епітеліальне прикріплення ясен навколо цієї ділянки. І фактично, я не пам'ятаю, хто так сказав, але сказав дуже класно. Причина рецесії в тому, коротше, причина рецесії в нестабільному епітеліальному прикріпленні. Воно може бути там через хронічну травму, через хронічну, якби, проблемну ділянку у вигляді такого поганого фіту і так далі. Але це нестабільне епітеліальне прикріплення. В цей момент ясно такі, типу, все. Ми звідси тікаємо, нам тут не по кайфу, ми шукаємо місце, де в нас буде більш стабільні умови, тому відбувається рецесія. Тут просто воно не дуже виглядає. Отже, і ось ми знімаємо ці е, старі металокерамічні коронки і бачимо, що тут глобально нас нічого класного не очікує. Понятно, що там є якась стружка і так далі від того, як ми їх знімали, але ви бачите, е, проксимально між зубами в нас є ось така бяка, яка тут знаходилась дуже-дуже багато років, і через це е, ясна будуть дуже запалені. Це такий ми маємо вид е, вестибулярно. Дуже класична історія, коли зуби раніше були дуже зруйновані, просто ставили вкладки і робили уступ на своїх тканинах. Всі думають, клас, уступ же ж на своїх тканинах, так воно і має бути, але насправді, коли ми робимо таку двіжуху, у нас немає ферл-ефекту і розвиваються розклинюючі сили в зубі, тому і відбувається перелом коренів і так далі. Тобто не якби ламають зуби не те, не те, щоб самі вкладки, а неправильно запротезовані вкладки. Тому е, важливо це розуміти. Ну і перерозширення цервікального дентину в цій ділянці, коли ми препаруємо під вкладку, так само. Е, ось ми прибираємо все зайве, і ви бачите, наскільки тут погано ясно. Їм дуже тут, ну прям максимально не кайфово, все запалено, просто навіть від того, що ви будете дути пустером, воно вже буде кровити. І е, звісно, що в мене були періапікальні зміни як і на цьому зубі, так і на цьому зубі. Мені треба було з цим щось робити, і треба діставати вкладки. Найжахливіше, що взагалі є в стоматології, я якраз позавчора діставав, блін, розбірну вкладку, і це тільки півтори години на її діставання. Тому насправді, я думаю, всі ми дуже не любимо це робити.
І ось, що ми маємо під вкладкою цією. Ну, але тут, насправді, тут найголовніший кайф в тому, що у нас є збережений, який-ніякий, але цервікальний дентин. Ось це плюс-мінус він і є. Тобто в нас є не тільки, ну, висота цервікального дентину тут ще п'ятдесят на п'ятдесят, вона, в принципі, в нас є тільки тут на піднебінному бугрі, бо е, фото воно плоске, ми не можемо місцями правильно оцінити е, по фото, яка в нас висота там тканин, наприклад. Е, і в ферул-ефекті важливий не тільки її висота, але, звісно, що ширина. Якщо був ось такий, ось така ширина е, стінки і ферула, повірте, вона там майже ніякого сенсу не несе. Е, я думаю, блін, круто, дуже швидко дістав вкладку. Е, почнемо розбиратися з цим пасажиром. Е, ну, <laughs> така, звісно, фотка стрьомна. Е, дуже люблю такі фотки робити, для того, щоб потім пацієнтам показувати до і після, і воно було таке більш з вау-ефектом. Але, звісно, що таку фотку, я думаю, що багатьом пацієнтам краще не показувати. І насправді найбільше також, ну, може не найбільше, але неприємний нюанс, те, не знаю, сподіваюся, тут дуже, що тут видно, тут в нас відколюється шматочок своїх тканин і досить глибоко. Тобто, чому вкладка отак от постійно цей корень розклинювала до тих пір, поки тут там не утворилась тріщина, а потім ця тріщина там розповсюдилася, і в процесі зняття вкладки я вже просто доприбрав е, цей шматочок. І ось що ми бачимо з вестибулярної сторони. Тобто, якщо тут в нас ще, ну це я б не назвав би насправді прям суперскладною е, ситуацією. Я думаю, більшість з нас, в принципі, має розуміння того, як з цим працювати. Багато хто тут би зробив уступ і, в принципі, це би ще працювало. Е, але з цим зубом, ну, габела, реально. Типу, е, я думаю, що дев'яносто дев'ять відсотків стоматологів буде видаляти такий зуб, можливо, вони будуть праві, можливо, ні. Не знаю, це досить суб'єктивно. Тобто я в такій ситуації, я кажу пацієнту, ви ж розумієте, що це така якби досить компромісна історія, да, я можу зробити і там врахувати певні фактори, і вони будуть гарно впливати на прогноз цього зуба, але, типу, може простояти і недовго. І якщо вони вмотивовані, якщо вони такі, такі типу, блін, все, ми в будь-якому разі рятуємо, тоді я прям з великим задоволенням берусь за такі зуби і починаю їх якось витягувати, намагаючись отримати класний прогноз, щоб я сказав пацієнту: ну, ми зробили в натурі все, що тут можна зробити. Ось оцей скол, який я дістав потім. Тобто він ще більш вбитий стає. І ще й перерозширений тут кореневий канал для того, щоб був штифт, штифт, штифт вкладки. Ну, коротше, прям все дуже погано, але, але чом би і ні, чом би і да. Я вважаю, що можна спробувати. І правило, яке я сказав на початку, це те, що якщо ти можеш це заізолювати, тоді ти можеш це відновити, а якщо можеш відновити, тоді ти можеш це і спротезувати. Тому в мене вийшло досить вдало все це ізолювати, в мене нічого тут не підтікало. І ми робимо pre-endo build-up для того, щоб лікар-ендодонтист абсолютно спокійно, класно міг зробити свою роботу, полікувати кореневі канали, а я потім до них повернусь, до цих зубів. Е, ну, якщо ми кажемо про ось такі досить складні білдапи, то мені більше подобається їх робити самому, бо тут нічого не має підтікати, все має бути дуже відповідально і, ну, тут прям е, я люблю такі зуби витягувати сам. І фактично ось що ми маємо після, після того, як ми зробили pre-endo build-up и. Причина такого м'яса в тому, що тефлон, який навколо зуба, він в моменті, коли ми відновлюємо цей зуб, він, композит попадає на цей тефлон, і він, ну так, нормально до нього приклеюється. Тому, а наша задача позбутись цього тефлону в будь-якому разі, тобто його не має бути взагалі навколо зуба. І, ну, буду відвертим, було в мене таке, що я забивав невеличкий шматочок тефлону пацієнта, і в нього прям все почалось вплоть до температури і м- знеболюючих. Це інородне тіло там, де воно не має бути, тому я, ну, я до цього дуже відповідально відношусь, тобто там тефлону точно не має залишитись. І в ході того, як я випилюю весь цей тефлон, який там прилип до композиту, я роблю вже якесь первинне препарування зуба без будь-якої фінішної лінії. Будь-то я просто роблю редукцію і не планую там робити е, уступ. Це досить агресивно, ну, от якщо брати цю фотографію. І зараз би я намагався це зробити трошечки більш лайтово, але враховуючи складність дефектів, їх глибину під яснами, то На жаль, на жаль, таке відбувається, але ви далі побачите, що відбувається навіть з такою мірою травматизації. Єдине, що уникаєте ось такої двіжухи. Оце прям не дуже. Тобто, якби тут я вже прям покоцав оральний епітелій ясен, тобто її зовнішню частину, і, ну, треба бути трошечки більш охайним, я вважаю. Ось так виглядають білдапи. Тобто ви бачите, який е, чіткий перехід композиту в свої тканини зуба. Все має бути охайно, все має бути класно, без е, білих ліній, без відривів композиту. Це також показує ваше відношення до роботи. Е, і тут так само, бачите? Все класненько, приклеєно. Це кайфово, коли ти це зробив і потім прибираєш цей тефлон, бачиш, блін, класно, прикольно, це буде працювати, скоріш за все. Е, і я ставлю тефлон, закриваю там тимчасову пломбу, дентином, наприклад, бо на цьому етапі е, мені не важлива якась герметизація тимчасової пломби, бо фактично це е, там брудні канали, які треба переліковувати. Потім до мене повертаються, вони повертаються, тут вже поліковано, але просто не видно, ну, бо досить глибоко, і плюс залишене місце для штифта скловолоконного. Тут ми знайшли ем бе два, і тут я прибрав весь старий композит і м- планую робити накладку і макс. І на цьому етапі я роблю ай ді ес, тобто Immediate Dentin Sealing, для того, щоб отримати найкращу адгезію до дентину. І, в принципі, це нівелює досить сильно чутливість. Тобто вона може бути, але вже набагато, набагато, набагато менше. І відновлюємо. Це лінива така накладочка. Тобто я розумів, що в мене буде остаточне препарування цього зуба буквально через декілька днів, і так я перекриваю проксимальний контакт і перекриваю поверхню зуба для того, щоб вона була менш чутлива і була в якомусь прикусі. Ну, коротше, просто щоб було комфортно. І ми закриваємо ці доступи до кореневих каналів і ставимо скловолоконний штифт, бо в цьому зубі він вже був обов'язково. В цьому зубі я навіть його не ставив, абсолютно не бачу сенсу. В більшості людей є групове ведення, тобто моляри приймають участь в бічних рухах щелепи. І в цей момент зуб починає отримувати якби такі вестибулооральні навантаження, і це знову ж таки навантаження на ізлом, і е, штифт ще може зіграти якусь роль. Але в класиці і в більшості випадків моляри отримують виключно вертикальне навантаження, і е, скловолоконний штифт там великої ролі не зіграє, я можу його там поставити в молярах Хіба що з метою збільшити площу адгезії композиту до е, чогось, ну, в рамках зуба, так би мовити. Так, і тут я прошу звернути вашу увагу, як загоюється ясна. Тобто це був е, момент е, преендобілдапу, це момент е, вже коли ми їх закрили. Тобто ви бачите, як в нас загоїлись ясна, утворились е, інтерпроксимальні ясна, бо їх тут нема, від слова зовсім. Тобто найголовніше, що ми маємо дати, і в чому взагалі вся фішка концепції бі о пі ті, в тому, що ми маємо дати згусток. Тобто в крові, в згустку знаходиться фактор росту нервів, судин, там, епітелію і так далі. Тобто нам треба зробити ретенцію цього згустка тимчасовими коронками. Це в нас препарування, це зуб відпрепарований під оверлей E max без повного перекриття вестибулярної поверхні, і ці два зуби відпрепаровані в концепції бі о пі ті. Тобто ви бачите, що у нас абсолютно немає ніякої фінішної лінії у вигляді горизонтального уступу і немає ніякої емалі, а емаль – це є штука, яка програмує ясна, і взагалі, ну, це є сама по собі коронкова частина зуба, і концепція бі о пі ті передбачає в собі те, що ми зносимо повністю всі орієнтири цементної емалевої межі і так далі, і формуємо її нову таку, яку вона, яка вона нам потрібна. В цьому зубі було дуже-дуже агресивне препарування з сильним заглибленням, з кістковою редукцією, для того, щоб отримати правильний, ну, навіть не те, що правильний, але достатній ферул-ефект, даби охопити коронкою свої тканини зуба, щоб не було цього розклинюючого ефекту. І саму ретракцію я роблю тефлоном. Тобто, мабуть, в цій концепції це найбільш зручний метод ретракції, отримання класних сканів або аналогового методу. То вже як вам зручно. Трошечки інші ракурси, ви бачите, що тут, блін, вижжене поле насправді. І тут також, бо все це передбачає агресивне препарування. Загалом, зараз можна, от зараз з часом, бо це не найсвіжіший мій, мій кейс, з часом, я думаю, що зараз би я зробив це трошечки більш охайніше, але з правильною роботою з м'якими тканинами, навіть з такої ситуації ми можемо отримати гарне відновлення ясен. Також трошечки з іншого боку. Це буде, відповідно, циркон, і в нас має бути досить правильна інклінація цих стінок для того, щоб була ретенція механічна самої цирконієвої коронки, бо це в нас не адгезивний протокол, як тут.
Ось ви бачите, що тут прям, тут, блін, дуже-дуже-дуже глибоко насправді. Я робив редукцію кістки і контролював це так, щоб після ретракції тифоном, е, там, умовно кажучи, на плюс-мінус два міліметри в мене було е, плюс-мінус два міліметри своїх тканин зуба. Але я дуже раджу в такій ситуації все ж таки відкидати лоскут і робити контрольоване, контрольовану редукцію кістки, бо це такий більш сліпий метод і може е, містити в собі певні ускладнення, які е, нікому не потрібні. Краще це робити таким бором, якщо е, про кісткову редукцію, щоб не чіпати е, стінки кореня. І ось що ми маємо через декілька тижнів після такого агресивного препарування, але з ретракцією згустку тимчасовими коронками. Мало того, що у нас тут відновились повністю інтерпроксимальні ясна, так і сформувалось епітеліальне прикріплення, але відповідно до своїх тканин зуба. Тобто до композиту ніколи він не утвориться. Це утопія, я вважаю. І ось ми перетворюємо ось це в ось це. От в цьому і кайф насправді бі о пі ті, бо ми можемо вивозити ось такі зуби і створювати досить впевнені собі в культі, культі, так би мовити. Ось у нас є ферул, ось у нас є ферул, класна нахил, кут стінок. Ну, це має працювати. Ретракцію я роблю ниткою один, тобто не один нуль, а один. Вона більша. І коли в нас така методика, то нам треба прям досить гарно розкривати ясна для того, щоб ясна не контактувала з культією і технік міг завести кераміку під ясна. Це тимчасові коронки, це адгезор, який я використовую для фіксації тимчасових коронок, бо він більш такий лайтовий по відношенню до ясен. І ми формуємо новий оверконтур. Тобто ми його прибрали повністю і сформували новий такий, який нам потрібен. Далі переходимо до лабораторних етапів. Це в нас е, так виглядають культі на моделі. Все класно, є шлях ведення. Ну, коротше, досить кайфово. Мені прям ось, так, ось такий вид препу дуже подобається. Е, керамічні реставрації. Е, і найголовніше те, що в нас, е, бачите, трошечки, от є там якийсь загальний колір, і ось є трошечки інший колір. Це заполірований просто в дзеркало циркон. Тобто вся частина циркону, яка заходить під ясна, має бути просто заполірована в ідеал. До такого циркону може утворитись епітеліальне прикріплення. Тобто це циркон самий біоінертний матеріал, який використовується в стоматології для відновлення зубів, і тому ми в бі пі ті використовуємо циркон і поліруємо його максимально, наскільки це можливо.
Це ейч ті ем ель-ка. Ми переглядаємо, дивимося, наскільки технік дав нам достатньо місця інтерпроксимально для ясен. Дивимося взагалі, як ми все це препнули, чи достатньо місця, як він все це змоделював, який він змоделював оверконтур, тобто оцю нову цементну емалеву межу, її ще називають протетична цементна емалева межа, тобто е, ортопедична цементна емалева межа, бо ми її створюємо самі. І ясна програмуються в залежності від неї. Ось що саме цікаве. І далі етап фіксації. Е, на момент фіксації ми маємо з такої таку картинку. Не скажу, що вона ідеальна насправді. Тут я передавив ясна. Тут в пацієнта забилась їжа, я йому давав йоршики для максимальної, максимально правильної гігієни, але, на жаль, вона була не ідеальна, але все одно ми бачимо, що <laughs> з такого стану ясна можуть перетворитись в такий стан. Тобто це прям, я вважаю, вау. Я коли це робив перший раз, коли це побачив все це, я такий, типу, пф, в смислі, це в натурі так працює. І кожен раз отримую від цього кайф, чесно. І ось так виглядають самі керамічні реставрації. Ми перетворили ось це, ось це. Зараз, секундочку. Тобто, і досить прогнозовано. Чому досить прогнозовано? Бо ми врахували аспект біологічної ширини, ми врахували аспект ферул-ефекту і створили реставрації, які можуть дати певний прогноз. Тому насправді дуже багато нюансів в цій концепції, і, але повірте, в цьому варто розібратись, бо коли... Але в цьому є один мінус. Коли ви в цьому розбираєтесь, то ваш поріг якби, відношення до зубів, які вже там їм капець, то ви вже думаєте, блін, мабуть, можна його все-таки врятувати і так далі. Тобто показів до видалення стає ще менше. Ну, мабуть, вертикальна фрактура корня, оце прям точно, точно показ до видалення, або, не знаю, або перфорація біфуркації, бо там вже карієс просто, знаєте, коли зуби, які проходили довго без тимчасової пломби, але з диркою, там цілий, блін, не знаю, салат якийсь, як в тарілочці. І від цього карієс просто з'їдає всю біфуркацію, і це також є показом до видалення. Особисто в мене оце е, дирка в фундаменті зуба, на жаль, е, не дуже є гарно і, на жаль, не прогнозовано. Тому ось так. Радий був поділитися з вами досить цікавою інформацією.